Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас з вами буде такий домашній влог. Буду готувати солянку, бо Леночка написала, готувала солянку. Повідомлення прийшло. Е... О, прикольно! Щас. Леночка написала, що вона готувала солянку, і мені так захотілося солянку, то все в мене для солянки є, але зараз так. От вчасно, все вчасно. Пам'ятаєте, я нещодавно вам розповідала, яке мені було повідомлення стосовно визволення Херсона і що там про чан і так далі. І я ж спілкуюся зі знайомою і кажу, слухай, ну відкіля у людей так бурно фантазія, я не знаю, як таке взагалі можна видумати. Вона каже, та хто зна, хто зна. А потім вона мені каже, я бачила в однієї із соціальних мереж був типу такий стрим, там де декілька людей приймають у цьому участь. Якщо я знайду, я тобі це вишлю. Каже, мабуть, оце ж таку фігню слухають, ну, речі своїми іменами. І каже, якщо я знайду, я тобі це відео скину. Так, так, так. Тут обличчя, але ж обличчя ті, хто це каже, я показувати не буду, щоб вони не кинули страйк. Але ж голосно ви це почуєте, добре? Так, вмикай. Так, спокійно, спокійно.
Херсоне устроили, да? Они тех людей, которые, которые проголосовали за Херсон, прямо посреди города поставили котел со смолой и туда людей кидают. Они их просто варят на площади. Говорит, все, ты голосовал. У них есть наши списки. Списки, кто голосовал за присоединение к России.
Представляєте?
И все, кто взял паспорта, прямо в смолу кидают.
Так там девяносто восемь процентов. девяносто восемь процентов, оказывается, проголосовал на референдуме. тридцать восемь.
Херсоне устроили, да? Они тех людей, которые, которые проголосовали за Херсон,
І ще одне.
то вообще вот эти украинцы, они ненавидят, ненавидят котов, они говорят смерть котам, понимаешь? То вообще вот эти украинцы, они ненавидят, ненавидят котов, они говорят смерть котам, понимаешь?
Я про це не знала.
Що можу сказати, росіяни, вивчайте українську мову, бо смерть котам – це ті, хто катує людей. А в нас є кішка і є кіт. <laughs> Ні, якщо ну, про кота я не знала, це для мене новость. <laughs> А в мене сьогодні такі, знаєте, домашні справи. Я вже трошки так поверхносно поубирала, дещо на міста там поскладала, постільну білизну змінила, ще не стирала. Е, ну, сьогодні вся я така домашня, домашня. Ні, ну повернемося до наших баранів. Ви розумієте, я тільки зараз це зрозуміла, що от люди надивляться от таких от різних відосиків. Якщо ж це є таке відео, вони ж, знаєте, сприймають це як інформацію і потім починають мені написувати «Таня, открой глаза». Ні, сьогоднішнього дня не треба опускатися на такий рівень. І я, я навіть не буду відповідати і вам про це розповідати. Ну, це, якщо я це з вами, не з вами, якщо я про це говорю, значить я спускаюсь на той рівень, чи що. Я зрозуміла, нікому нічого ти вже в житті не докажеш. Якщо людина сказала, що там в Херсоні поставили отой чан зі смолою, і там у них списки є, значить отак воно і є, ось так, зрозуміло? І сперечатися ні. <laughs> Серйозно? У мене просто немає слів. Так, готую обід в перчатках, тому що руки потрібно таки а, берегти. Купувала ось такі стегна. Зараз хочу зварити солянку і підсмажити. Так, тут в мене це філе стегна маринується, і спеції, які ви хочете, я додавала і паприку, і все, що, і перець, сушений чеснок, і олію. Хай маринується поки що. А тут в мене відварюється три, три штучки, три штучки теж стегна курячі. Все, тільки поставила, відварюється. Це на солянку. Так, Так. Ви знаєте, в перчатках дуже зручно готувати, скільки там то миєш, то то, то, то. Навіть телефон можна вмикати і вмикається. Тож буває, знаєте, так, що треба перчатку зняти, щоб цей сенсор заробив. Ні, через медичні перчатки робить. Тому і відео можна записувати. Так, так, так. О, в мене там ще солянка ж, це ж потрібно ще що? Огірки. Я відкривала огірки, коли, коли робила м- олів'є, пам'ятаєте? У мене є банка відкритих огірочків. Буде з огірками. Картоплю вже начистила. Стою, чекаю, поки закипить. Вирішила лимонадику трошки попити. Смачний. Ось таке я купувала, хочу вам показати, грузинський. М-м-м, клас. Дуже смачний. Раджу. М-м. Раджу, раджу. Треба оцю збирати. <laughs> Як мене виручає ця штука, заморожений перчик, болгарський, морква. Вже почищене, достало, хай тільки цибулю нарізала. Це для зажарочки треба буде. Так, що у нас тут? Ей, нормально, кипить, нехай кипить. Я картошечку отак от, картоплю отак от порізала. Зараз сковорідка розігрівається. Дівчата, в мене не кулінарний канал. Мені е, краще з вами, так знаєте, по душам побалакати. Ну, а як коли готовлю, то і підказую, що я там готую. Картопля піджарюється, ну так, щоб не дуже, знаєте, так, обійшла трошки і все, це для солянки. І знаєте, як зручно в перчатках, коли я там огірки тільки що доставала з банки. Ну, все, вже пуста стоїть, уже все. Тинь-тинь. Розсол не так щипає руки. Дістала томат пасту, щоб не забути. Щось мене на огірки потягнуло. <laughs> Там зайві. Які класні. Думала, чи закривати, чи не закривати. Закрила. Молодець. Я влітку думала, о, жариться. Не жариться, а так трішки. Буквально дві, дві хвилиночки і все. Щоб така скоринка з'являлася. Так.
Воно так смачніше, не знаю. У кожної хазяйки свої прибамбаси, в мене такі тараканчики стосовно цього. Ну, я не, не завжди так роблю. Під настрій. Я м'яско вже дістала, оці стегна, ну я філе стегна брала. І потім отак от порву їх на кусочки. Картопля вже майже, знаєте, отака ж е, появляється зажаріста. І додала сюди оцю приправу, але треба пробувати на сіль, тому що і там є сіль, щоб не пересолити. Можна сказати, майже вже і зварила. Зараз піджарочка, картопля вже тут. І потім м'яско, ковбаски і смакота. Поджарочка вже майже готова. Що у нас тут? Тут я теж уже картопля зараз перевірю, а курочку, бачите, я вже так от порвала її тут. Я її порвала, я її зробила. <laughs> Це можна виключати. А потім мисливські ковбаски ось такі, варенка, огурчики. А, і зелені, що в мене є в морозильнику, додам. Так, уже все. Фінальні акорди. Та-дам-та-дам. І огірочки, і зажарочка, і ковбаска. Все порізано, все тут. Нехай закипить. Забула, що перець не додавала. Угу. То чорний молотий додала. Бачите, яка вкусна тінь. А ще в кінці зелень. Ой, тато. Це я вам матівашку на готувашку. <laughs> Все. В перчатках, бачите, досі, досі. Бережемо руки. Це теж, про що я вам казала, перчатки оділа, зайшла, все зробила, все. І руки зберегла. Зараз жарю вже курочку, бо вона промаринувалася, поки солянка моя доварюється. І ще трошки, і ще трошки. М-м. Смакота з, зі сметанкою будемо їсти. Хай ще трошки. Так, а тут що в нас? А на гарнір, та не знаю, що буде на гарнір. Щось придумаємо. М-м-м.
Це отакі філе стегна я брала. Вони без шкурки йдуть, без кості вже йдуть. А ми шкурку не любимо, я її завжди викидаю. А тут якраз і без неї. Ну, смакота. Все, зелень додала з морозилки. Ось ось кулька. Ось я влітку все понарізала, а зараз тільки доставай та й все. Все. Солянка готова. Смакота. І це смакота, та все смачно. Дома воно все смачно. І поки там готувала, помила все, що потрібно було. Там миска, де маринувалася курочка, е- умивальник помила, банку з-під огірків помила. І ні одного контакту з водою не було. Пам-пам!